В Україні триває медична реформа. Головний її пункт – створення госпітальних округів. Такі об'єднання закладів спеціалізованої допомоги повинні мати відповідних фахівців і послуги – обстеження, діагностику, лікування, реабілітацію, обслуговувати понад сто двадцять тисяч населення і щоб до закладу можна було дістатися менше, ніж упродовж однієї години. На Волині чиновники запропонували створити усього три госпітальні округи – у Луцьку, Нововолинську та Ковелі. Найпершими своє занепокоєння і обурення висловили народні депутати від Волині Ігор Гузь та Ірина Констанкевич на брифінгу у Верховній Раді. Депутати пропонують додати ще два центри – у Володимирі Волинському та Камені-Каширському.
Не можна Волинь карати тим, що у ній створювати лише три госпітальні округи.
За умови лише трьох таких територіальних медичних об'єднань Волинське Полісся може опинитися у критичній ситуації. Тому Ірина Констанкевич відвідала Камінь-Каширську районну лікарню, щоб з'ясувати, що саме може сприяти або ж навпаки заважати цьому закладу стати центром ще одного округу.
Лікарня, якщо взяти таку шкалу, вона є навіть вище середньостатистичного по потужності, по кадрам, і взагалі по забезпеченню, по професійності. Я розумію добре, що лікарні в чомусь є інші кращі, в іншому там обладнання більше, більше лікарів таких, то там оперують так, там є якісь євроремонти, може, в нас частина в тому є плюс-мінус, але так само в госпітальні округи, які будуть створюватися, в них будуть вкладатися кошти.
Наприкінці минулого року Камінь-Каширська районна рада надіслала до уряду звернення із проханням створити такий округ, до складу якого ще увійшли б сусідні Любешівський та Ратнівський райони.
Це нюанси, але їх треба враховувати, тому що доступність медичної допомоги при на сьогоднішній день такій інфраструктурі, коли буде госпітальний округ лише в Ковелі, то для Любешівського району, для частини Ратнівського району це буде набагато більше, ніж шістдесят хвилин.
Частини Ратного, навіть частини Маневичського може бути.
Медичний персонал Камінь-Каширської центральної районної лікарні також вважає, що у них досить хороший потенціал для того, щоб нарощувати потужності і поліпшувати якість лікування.
Народжується з розладами дихання, яка вимагає бути заінтубована на апаратне дихання. Будь ласка, все робиться у нас в пологовому будинку. А тому до того ми не змогли зробити, тому що у нас не було обладнання. І будь-яке обладнання, яке сюди до нас надійде, ми з радістю освоїмо.
Мої діти живуть в Ковелі. Вони народжують, і вони народжувати не в Ковель йдуть в лікарню, а вони йдуть в пологове відділення до нас народжувати. Чому? Бо послуга краща. А якщо в нас не буде госпітального округу, мої діти не підуть народжувати вже в Камінь-Каширськ. Чого? Тому що там обладнання стане краще, знову віллються мільйони, і там вже буде краще. Все, бо запрацює інша система.
Позиція народного депутата щодо Камінь-Каширського госпітального округу теж непохитна.
Ми повинні ще думати за те, що буде завтра.
В майбутньому.
Так. І е, завтра, це я вважаю, це ті повіти, які будуть створені внаслідок територіально-адміністративної реформи. Якщо ми зараз пропускаємо і Дистанціюємося від госпітального округу, і тут в майбутньому в Камені не буде повіту, ми перетворимося в провінцію.
А доти, доки вирішиться ситуація із волинськими госпітальними округами, вважає Ірина Констанкевич, місцева влада має докласти зусиль, аби зміцнювати матеріальну базу закладу для покращення якості медичних послуг.